Вітаю! Я Токар Інна Станіславівна, викладач, хормейстер Лівобережної школи мистецтв місто Кам'янське. 2007 року я керую хором учнів молодших класів. Наразі за новими програмами і вимогами це хор учнів елементарного підрівня. І десь близько 3-4 років ми маємо власну назву і називаємося хор «Милоспів». Сьогодні мені б хотілося поділитися саме власним досвідом роботи, бо, на мою думку, це є більш корисним, бо дуже багато методичного матеріалу зараз викладено в мережі інтернет, доступно в друкованому вигляді, а саме обмін досвідом такий є більш доцільним і цікавим. Отже, основна засада, на якій базується моя робота, це, окрім розвитку вокально-хорових навичок учнів, є виховання саме любові до хорового співу у учнів і до співу взагалі. Всі діти, які приходять на навчання до школи мистецтв, на музичне відділення, мають один обов'язковий урок – урок хору, хор колективне музикування. Такі діти в мене йдуть окремо, окремою групою, тобто група окремо першого року навчання або перший клас, як ми звикли говорити. Дітки приходять різного рівня. Є інтонуючі, є менш інтонуючі, є діти, які слабко інтонують, але всі діти співають. Дітей не можна обмежувати, бо такими обмеженнями і зауваженнями можна просто відбити бажання у дитини співати і відвідувати такі уроки. А моя мета основна – це виховання любові до хорового співу у дітей. Всі уроки ми починаємо з дихальних вправ. І моя сама найулюбленіша вправа – це не тільки для першого класу її можна застосовувати, а взагалі для дітей і більш дорослих. Бо вони приходять на уроки після школи і знервовані, і схвильовані, і втомлені, бо зараз ці тривоги, і уроки в укритті. До речі, ми проводимо заняття в укритті. Ну, от вони в мене сідають, я прошу їх покласти руки на колінця і уявити, що вони десь не в класі або десь в укритті, да, а десь на квітковій галявині, і ми уявляємо, що ми нюхаємо квіти, вдихаємо аромат цей. Да? Буквально декілька таких вдихів дозволяє нам заспокоїтися і налаштуватися на роботу і саме на спів. Музичний матеріал, який я використовую в роботі з учнями першого року навчання, переважно дитячі поспівки, дитячі нескладні пісні сучасних композиторів, обробки українських народних пісень і саме українські народні пісні.
Співають дітки в мене ці переважно текстом, без використання нотного тексту. Учні ще достатньо вільно не володіють читанням нотного тексту. Тому така робота може відбити цікавість до співу. А на хорі все ж таки діти мають співати. І я, як маю основну мету, це все ж таки виховання в них любові до співу. З другого року навчання для учнів хор розкривається не тільки як урок, хоча вони знають і ще з першого року навчання, що хор – це не тільки урок, а ще й колектив, де діти або дорослі співають разом, але вже вони знайомляться на власному досвіді з хором як колективом. Бо саме концертний хор в мене складається з учнів, дітей другого, третього, четвертого року навчання. Діти знайомляться вже з хоровою партитурою. Є поділ на перший, на другий голос. Ми починаємо співати вже з другого року навчання, ми починаємо співати з використанням нотного тексту, тобто я починаю розбір будь-якої пісні з сольфеджування. Бо саме робота сольфеджіо, робота з нотним текстом дозволяє відпрацьовувати інтонацію, а інтонація є основою взагалі хорового співу. Взагалі і починається така вже кропітка, більш і важка хорова робота. Взагалі хорова робота складна сама по собі, але її можна набагато легше будувати, коли вона основана на мотивації, коли є мета. Є мета – це підготовка до конкурсу, це підготовка до концерту, виступи. І набагато легше будувати цю роботу, і мотивація є дуже такою вагомою, рушійною силою для дітей і для їх розвитку. Наш хор, концертний хор, є постійним учасником всіх регіональних конкурсів «Співоча весна», який організовує Кам'янський фаховий музичний коледж. І до 19-го року, до цих карантинних обмежень, ми були постійним учасником. Після 19-го року, після впровадження карантину, трошечки в нас це зупинилося, але ми не зупинилися працювати. І в 21-му році ми Таке нове для нас було. Ми записали відео, відеозапис здійснили. У нас і до цього були відеозаписи з концертів, з конкурсів, записували батьки, але це вже був такий запис саме в пустому залі. І цей відеозапис ми відправили на участь у всеукраїнському фестивалі хорового мистецтва «Пісня над Дніпром» імені Анатолія Авдіївського. Це в Києві проходить цей хоровий фестиваль, він тоді був онлайн, і ми відправили відео, отримали дуже позитивні відгуки, диплом учасника і дуже такий позитивний досвід для себе. Не зупиняємося працювати і в такі надважкі часи. Минулому році, в 22-23 рік навчання, наш хор прийняв майже участь у всіх загальношкільних концертах. І взагалі я раджу зараз працювати і зберігати оцю хорову школу. Бо навіть оцей виховання сценічної витримки, вихід на сцену, це все розвивається учні саме на практиці, на виступах. Тому обов'язково треба зараз працювати на збереження хорової школи, бо це дуже легко втратити, але дуже-дуже важко вибудовувати для керівника саме хору. І зараз свій виступ я ще додам декілька відеозаписів нашого хору. Це 19 рік, 21 рік і 23 рік. От. Я хотіла побажати всім творчого натхнення, найскорішої нам всім перемоги, мирного неба і працювати все ж таки на збереження оцієї хорової школи. Бо це дуже легко втрачається, особливо в такі важкі часи, коли є оці обмеження в роботі, бо є тривоги, є робота в укритті і все. А напрацьовувати це дуже-дуже важко, бо хоровий колектив – це є надбанням не тільки керівника, це є обличчя закладу завжди. Дякую за увагу.
Я просила вас учора, вивчіть, вивчіть на зубок теорему Піфагора. Ви вже вивчили урок, отже голови болять от великих теорем, краще підемо у Груші яблук ми нарвем. Ранок зустрічаєш, та за вікном іде, ти каву наливаєш, та знаєш, це не те, як хочеться тобі, щоб в житті змінилось щось, тобі давно вже хочеться, щоб свято відбулось. Па, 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 па. Хоче душа моя співать сама. Дощ до мене залицявся, щось сказати набажався, щось сказати набажався, та повіки застидався. Знов до мене повернувся, на зубами посміхнувся, у віконечко вдивлявся, заспівати розважався. Дощі, джазовий дощі, чудо, дощик танцював. Дощі, джазовий дощі, дощі, джаз танцював. За вікном поволі, дядько вечір сивий розгойда тополі, і колисі вітру, за вікном поволі, дядько вечір сивий розгойда тополі.